Всім доброго дня! Це компанія «Бачу Все». Сьогодні у нас на огляді попався ось такий комплект Hikvision домофона, який складається з викличної панелі і моніторчика 7-дюймового. Його преимущество в тому, що він Wi-Fi підключається до мережі інтернет. Це дає нам декілька цікавих функцій, які я покажу далі у відео. Для початку розглянемо функціонал монітору. Приблизимося поближче до моніторчика. Ось отакий 7-дюймовий у нас екранчик, він тачскріновий, клацайте по екранчику, все працює. Функції є ось у нього просмотр. До нього підключаються дві викличні панелі і одна аналогова камера. Всі проводочки, переходнички, все в комплекті є, все дуже просто. Ось ззаді просто ви штикерочками все вставляєте в належні для цього отвори, і все працює без ніяких там заумних штук всяких. Працює він від 12 вольт. У нас ось це наші шнурочки, ми просто від павербанка запітали, щоб показати вам відео, бо в нас тут розетки рядышком немає. Но блок питання є в комплекті, все в комплекті є. Ось так ми можемо переглянути трансляцію, включити відео. Видно, ось Бачу Все компанію, нашого оператора худесенького. Можемо взяти трубочку, алло, поговорити, мене там ззаді чутно, відкрити двері, там воно все відкривається. Отак працює все на екранчику. Плюс сюди ще вставляється флешечка, вона у нас тут не вставлена. Флешка тут вставляється тільки для того, щоб записувати, ось у вас є повідомлення, у вас тут будуть пропущені дзвонки. А коли буде флешка, то ви сюди от клацнете, бачите, воно ось записує такі відео. А откуда воно от відео взяло? Тут, оказується, ще є внутрішня пам'ять. А ну подивимося, про що ми тут говорили. Ага, ну це фотографії, значить. Ага, ну це не відео, а фотки. От фотки воно делає, коли хто-то дзвонить, бачите? Тобто ви будете тут увідомлення, а тут ось фотографії. А ще й відео появиться, коли появиться флешка. Далі перейдемо на викличну панель. А ось наша виклична панель. Вона зроблена, ну вона в пластмасовому корпусі, не в металевому, але дуже легко кріпиться на стіну. Ось я на коробку прикрутив, махаю, ну, типу, тут на болтиках прикручено дуже добре. Знизу у нас контргайка йде. Дуже велика ось кнопка для виклику. Ось нажимаєте кнопочку, пішов виклик ось на моніторі. І так як у нас домофон підключається до Wi-Fi, я ось налаштував програму, вона мені дзвонить на телефон. Тобто я можу взяти. Тут є дві функції. Якщо ми, наприклад, положимо на моніторчику ось трубку, то на моніторі перестає йти виклик, тут перестає ділінькати, але вам на телефон виклик іде. Ложимо на телефоні. Якщо ми, наприклад, ось нам позвонили, дзвонить спочатку на моніторі, потім у нас дзвонить ось на телефоні. Якщо ми на телефоні сразу положимо трубку, то воно положить трубку повністю везде. От така от удобна функція. А зараз я вам покажу, як ця кнопка працює ночі і як відображається зображення.
Ось коли наступає ніч, в кнопочки включається підсвічування, щоб було видно, куди тицять пальцями. Нажимаємо ось виклик. І камера у нас знімає в чорно-білому режимі. Зараз, якщо в мене вийде на весь екран зробити, трошки ближче до камери підійти. Ой, я перекриваю. Ну, коротше, видно хорошо, в чорно-білому все качество, картинка, друг другу видно. Отак ось працює в темноті. І в заключенні, що б я хотів сказати про цей комплект. Комплект дуже чудової якості на свою ціну. В нього багато функцій, що дає нам дуже розширений функціонал, навіть того самого з телефона. У нас буде три камери, наприклад, якщо у нас будуть дві викличних панелі і одна камера. І ми зможемо дивитися це все з телефона. Це дуже зручно в наше время, щоб не виходити на вулицю. Він дуже інтелектуально понятний в налаштуваннях. Я б собі такий додому поставив. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть замовлення, і ми вам зробимо маленьку знижечку на монтаж.